Ес Бе У повідомила про підозру екскерівникам держпідприємства «Антонов», чиї дії призвели до знищення «Мрії». Служба безпеки зібрала ґрунтовну доказову базу на колишнього гендиректора Де Пе «Антонов», його заступника та начальника підрозділу з авіабезпеки. За матеріалами слідства, напередодні повномасштабного вторгнення чиновники не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту для підготовки його захисту. Такі злочинні дії призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому, навколишніх населених пунктів і знищення літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
Ес Бе У встановлено, що у період січня-лютого дві тисячі двадцять другого року посадовці прямо заборонили українським військовим зводити оборонні укріплення та фортифікаційні споруди на летовищі. Двом фігурантам провадження обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вживаються комплексні заходи для притягнення до відповідальності також колишнього заступника гендиректора Д П «Антонов», який наразі переховується від правосуддя. Його оголошено у розшук. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.